Книга Буття, розділ двадцять п'ятий. Взяв собі Авраам жінку на ім'я Кетура. Вона йому народила Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Їжбака і Шуаха. Йокшан породив Шеву і Дедана, сини Дедана – Ашурім, Латушім і Леумім, сини Мідіяна – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда і Елдаа. Всі вони були синами Кетури. Усе, що було в Авраама, він віддав Ісаакові. А синам наложниць, які були в Авраама, ще за свого життя Авраам дав дарунки і відіслав їх від свого сина Ісаака на схід краю. Всього віку Авраамового життя було сто сімдесят п'ять років. Упокоївся Авраам, помер у добрій, повній зрілості старості і приєднався до свого народу. Поховали його сини Ісаак та Ізмаїл в печері Махпела на полі Ефрона, сина Цохара Хеттейця, що навпроти Мамре, на полі, яке придбав Авраам у Хетових синів. Там поховані Авраам та його дружина Сарра. Після смерті Авраама поблагословив Бог його сина Ісаака. Оселився Ісаак біля криниці Беер Лахайрой. А ось родовід Авраамового сина Ізмаїла, якого народила Авраамові Агар, рабиня Сарри. Імена Ізмаїлових синів за їхніми іменами і за їхніми родами. Первісток Ізмаїла – Невайот, за ним ідуть Кедар, Адбеїл, Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадат, Тема, Єтур, Нафіш і Кедма. Це сини Ізмаїла за їхніми іменами, місцем проживання та їхніми поселеннями. Дванадцять князів за своїми племенами. Всього віку життя Ізмаїла було сто тридцять сім років, і відійшов він, помер і приєднався до свого народу. Його нащадки оселялися від Хавіли і аж до Шура, що навпроти Єгипту, в напрямку до Ашуру. Вони оселилися навпроти всіх своїх братів. Далі родовід Авраамового сина Ісаака. Авраам породив Ісаака. Було Ісаакові сорок років, коли він одружився з Ревекою, дочкою Бетуїла Арамійця з Падан Араму, сестрою Лавана Арамійця. І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна. Господь вислухав, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися діти в її утробі. Тож говорила: хіба так має бути? Чому це зі мною? Тому вирішила запитати в Господа. Господь відповів: у твоїй утробі є два народи, два племені діляться вже у твоєму лоні. Проте один народ буде сильнішим від другого народу, і старший служитиме молодшому.
Коли настав час їй родити, виявилось, що в утробі були близнята. З'явився син перший, рудий, увесь волохатий, наче кожух, тож назвали його Ісавом. Після нього з'явився його брат, який своєю ручкою тримався за п'ятку Ісава. Йому дали ім'я Яків. Ісаакові було шістдесят років, коли вони народилися. Хлопці виросли. Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків – людиною тихою, стриманою. Він перебував удома. Ісааку подобався Ісав, бо була йому до смаку дичина, а Ревека любила Якова. Якось зварив Яків юшку. В той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені хоч ковтнути цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже заморився». Через це й дано йому прізвисько Едом. А Яків відповів: «Продай мені сьогодні своє первородство». Ісав вигукнув: «Ось я вмираю, навіщо мені оте первородство?» Яків же наполягав: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той попоїв і напився, підвівся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм первородством.